Протягом років ми боролися за те, щоб повернути наших дітей додому. І нам треба реальні результати, реальні, що означає, власне, повернення всіх викрадених українських дітей. Це чесно і символічно, що перший злочин, у якому Путіну висунули звинувачення, це його злочин проти дітей. І я дякую кожній країні, яка застосувала ордер Ем Ка Ес щодо Путіна та інших винних у викраденні українських дітей. Це має значення, і це не повинно бути пробаченим. Завдяки нашій ініціативі BringKidsBackUA та підтримці партнерів тисяча шістсот двадцять п'ять дітей вже повернені до України. Кожне повернення є успіхом, врятована дитина, але також викликом, тому що дитина має бути реінтегрована і захищена від травми, через яку вона пройшла. Перша леді України докладається до реінтеграційних проєктів для таких дітей, і сьогодні ви почуєте від Олени про цю роботу. Будь ласка, доєднуйтесь до цих проєктів.